Чи було у вас таке, що ви зробили ремонт, а потім пошкодували про деякі рішення? У цьому випуску я розкажу, про що найбільше шкодують люди, які вже зробили ремонт і почали жити у своїх помешканнях. Я поділюся з вами не тільки нашим досвідом, але і досвідом наших замовників. Додивившись дане відео до кінця, ви зможете зробити свій ремонт та своє житло практичнішим та функціональнішим. Ну і, звичайно, уникнете багатьох помилок. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Перед тим, як подивитися дане відео, прошу підтримати нашу армію донатом. Посилання на перевірені джерела будуть в описі. Перший пункт – це
Підігрів дзеркала.
люди шкодують, що потратили на нього додаткові кошти, а по суті ним не користуються. Сам підігрів нагрівається орієнтовно від тридцяти секунд до хвилини, а якщо у вас під рукою є фен, до прикладу ви сушите волосся, то дзеркало ви можете феном посушити буквально за п'ять секунд. Якщо дзеркало не навісне, а монтується, тобто клеїться прямо на стіну, то з підігрівом також є складнощі в монтажі. І треба дуже акуратно все зробити, щоб був контакт самої плівки підігріву з дзеркалом. Якщо цього контакту не буде і десь попадеться буквально якийсь прошарок повітря, то дзеркало нагріватися не буде. Підігрів дзеркала – це по суті плівка, яка наклеєна на задню його сторону. Тому навіть якщо ви включите даний підігрів, то розпотівати по суті буде тільки та область, на яку наклеєна дана плівка. Підігрів дзеркала є зміст давати лише в тому випадку, якщо у вас дійсно дуже вологе приміщення, або це якесь приміщення по типу парної чи сауни.
Рушникосушки не комбіновані.
Далі шкодують про те, що змонтували водяні рушникосушки, а не комбіновані. Водяні рушникосушки працюють суто від котла, відповідно, літом ваші рушники будуть мокрі. Комбінована рушникосушка може працювати від електрики. І, відповідно, літом ви можете включити живлення і ваші рушники будуть сухі. Непоганим варіантом ще будуть електричні рушникосушки. Вони досить легкі та прості в монтажі. Також ви точно не затопите ваших сусідів, якщо ви цього боїтеся, і вам не доведеться тягнути багато труб від джерела опалення.
Немає мастер-вимикача.
Далі шкодують, що не зробили мастер-кнопки або кнопка відпустка. Це одна клавіша, яка, як правило, розташована у коридорі при виході з вашого будинку чи з квартири, яка вимикає все живлення всіх побутових приладів, окрім інтернету, холодильника та котла. Ну, кількість приладів, які не вимикаються, можна налаштувати. Це досить зручно, якщо ви часто забуваєте щось вимкнути. Натиснувши всього одну клавішу, ви можете не переживати і йти по своїх справах.
Біла фуга на підлозі.
Далі шкодують про те, що в зоні входу, в коридорі або в тамбурі зробили плитку та фугу білих кольорів. Не забувайте, це є вхідна група, зимою це пісок, це є сіль, це є бруд, і ваша фуга за дуже короткий час буде виглядати зовсім непрезентабельно, навіть якщо це епоксидна фуга. Тому раджу придивитися до плитки та до фуги сірих та нейтральних кольорів у зоні входу.
Темні кольори стін.
Далі шкодують про темні кольори стін. Це темно-синій, темно-сірий та інші темні кольори. Ці кольори дуже класно виглядають, але вони є не дуже практичними, тому що якщо провести навіть ногтями, так, чи якимось гострим предметом, або навіть і тупим предметом, на тих стінах залишаються полоси, і прибрати їх звідтам буде дуже непросто. Також на них більше видно пил. Щоб помити таку стіну не вийде зробити це локально, потрібно буде мити цілий фрагмент від кута до кута. За один раз це зробити не вийде, тому вашу стіну потрібно буде мити два, а то й три рази. До речі, зараз ми взяли нову фарбу від Viva Color, щоб перевірити її якість. Особливо це темно-синій колір, так як на ньому найбільше видно сліди експлуатації та дефекти при фарбуванні. Фарби Viva Color виробляються на підприємствах Тікуріла у Фінляндії та Швеції. Тонування фарби може бути по колірнику в будь-який колір на ваш смак, а саме цю фарбу ми тонували по колірнику рал. До речі, дана фарба практично не має ніякого запаху. Наші випробування фарба пройшла успішно та добре себе зарекомендувала. Ціна конкурентна, тому це досить хороша фарба у співвідношенні ціна-якість. Інформація, де замовити та де купити дану фарбу, в описі під відео. А з промокодом Viva двадцять чотири десять до кінця листопада у фірмових студіях «Елемент» діє спеціальна знижка. Всі деталі також в описі.
Звичайні змішувачі.
Шкодують, що купили звичайні змішувачі, а не змішувачі прихованого монтажу, тому що за звичайними змішувачами потрібно більше догляду. Так само штанга в душі постійно буде в краплях води, в плямах та в розводах. Якщо змішувачі прихованого монтажу, то по суті вам потрібно протерти тільки носик і саму ручку змішувача.
Плінтус прихованого монтажу.
Далі шкодують про плінтус прихованого монтажу, тому що це зовсім не дешеве рішення. Так, погоджуюсь, це гарно, естетично, але це точно не дешево. І є ще питання щодо практичності, якщо плінтус буде пофарбований. Якщо ви часто виконуєте вологе прибирання, то будьте готові до того, що час від часу його потрібно буде перефарбовувати. Тому, якщо вже обираєте плінтус прихованого монтажу, беріть дуже хорошу і якісну миючу фарбу, або ж беріть накладку з ем де еф, кераміки чи іншого стійкого матеріалу. До речі, все про плінтус прихованого монтажу я розказував в одному зі своїх попередніх відео. Тут зараз появиться підсказочка, або переходьте в опис, там також буде на нього посилання.
Змішувачі без термостата.
Далі шкодують, що змішувач у ванній чи в душі без термостата. Тобто немає можливості точно регулювати температуру подачі води. Це дуже зручна штука, раз собі температуру виставили і постійно вам тече вода зі сталою температурою, наприклад, тридцять шість або тридцять вісім градусів. Але тут є один момент. Змішувачі з термостатом дуже добре працюють з бойлером. Тоді чітко йде подача тої температури, яку ви виставили. Якщо ж у вас змішувач з термостатом працює від котла, то можуть бути перепади по температурах. Тут будьте уважні.
Немає пом'якшувача води.
Шкодують про те, що не поставили пом'якшувач води на всю квартиру, на весь об'єкт, тобто для всієї побутової техніки. Або принаймні не зробили підготовки під даний пом'якшувач і не передбачили місця, щоб потім його поставити. Пом'якшувачем води ваша посуда в посудомийці буде набагато чистіша і без розводів, і в посудомийку вам не потрібно буде постійно засипати сіль, тому що цю функцію буде виконувати пом'якшувач. Також м'якша вода, вона корисніша для людини, тобто вона краща для волосся і краща для шкіри. І відповідно, якщо у вас сантехніка з нержавійки, якщо багато скла, наприклад, дверка у душі, то на них набагато менше будуть помітні сліди від води. Ну і отвори в лійці душу, чи це ручна лійка, чи верхня лійка, не будуть так часто забиватися, як без пом'якшувача. Вся сантехніка та побутова техніка, яка використовує воду, вам за це тільки подякує. Якщо ви зараз не готові купувати пом'якшувач, або ви думаєте, що він вам не потрібен, то принаймні передбачте під нього виводи, місце та підключення. Так, щоб в майбутньому ви могли без проблем його змонтувати. Цим випуском я розпочинаю цілий цикл відео, в яких буду розказувати, про що найбільше шкодують люди після того, як зробили ремонт. Зараз таких рішень є більше п'ятдесяти, і список далеко не повний. Сьогодні перша частина, але як тільки дане відео набере п'ятсот лайків та двісті коментарів, то я одразу опублікую продовження. Тому все у ваших руках. В коментарях під відео напишіть, про що шкодуєте ви після того, як зробили ремонт. Думаю, дана інформація буде багатьом корисна. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступний випуск.
Тільки ручна лійка в душовій.
Далі шкодують про те, що в душ поставили тільки ручну лійку, тобто не дали верхнього душу. Верхня лійка дає набагато більший об'єм води і нею зручніше змивати з себе гель або шампунь.
Відсутність системи вентиляції.
Далі шкодують про те, що не зробили повноцінної системи вентиляції з рекуперацією та з кондиціонуванням. Звичайно, можна поставити окремо кондиціонер, окремо рекуператор, грітися від радіатора чи від теплої підлоги, але тут є ряд моментів. Наприклад, зимою. Якщо у вас жарко, піднімається температура. Відповідно, в приміщенні досить сухо, вологість падає до десяти-дванадцяти відсотків, що не дуже корисно для людини, для шкіри, для волосся, ну і взагалі для здоров'я. Для того, щоб сухості не було, ви ставите зволожувач. Коли ви ставите зволожувач, ви піднімаєте вашу вологість, але повітря свіжим від того не стає. Ви відкриваєте вікно, щоб провітрити, але ви пускаєте холод в кімнату. І тут постійно йде боротьба: або холодно, або жарко, або вологість не така. А система вентиляції з кондиціонуванням та з рекуперацією, а в ідеалі зі зволоженням, повністю забезпечить у вашому житлі ідеальний мікроклімат. Також не забувайте, що натуральні матеріали, наприклад, ваш паркет, дерев'яні двері або якісь інші столярні вироби, вони вимагають певної вологості, в ідеалі п'ятдесят-шістдесят відсотків, та температури в районі двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів. А забезпечити ті всі показники окремо кондиціонером, рекуператором чи відкриванням, закриванням вікна, звичайно, можна, так, але це буде не так комфортно. Система вентиляції рішення зовсім не дешеве, але якщо у вас є така можливість, то обов'язково її робіть.
Маленька спальня.
Далі шкодують про те, що зробили спальню маленької площі. Переважно люди кажуть, для чого мені велика спальня, я там тільки сплю. Але тут важливо не розмір самої спальні, а об'єм повітря. Якщо спальня мала, а там сплять двоє дорослих людей, то на ранок без вентиляції, знову ж таки вертаємося, утворюється досить багато С О два, тобто відпрацьованих газів, які ми видихаємо.
І якщо немає належної вентиляції, то на ранок людей часто болить голова. Вони не завжди знають, в чому причина, але ми вже не раз перевіряли датчиком і зауважували, що рівень С О два набагато вищий, а деколи і в два рази вищий за допустиму норму. Тому раджу робити спальню більшою за площею, і якщо ви проєктуєте будинок, наприклад, з нуля, то і подумайте про висоту приміщення, тому що в сукупності це вам дасть більший об'єм повітря. Або спати з відкритим вікном, це можна зробити літом, зимою вже не дуже це буде класно. Ну і не забувайте про сторонній шум з вулиці.
Немає резервного бойлера.
Далі шкодують про те, що не поставили собі резервний аварійний бойлер, або принаймні не зробили собі додаткових резервних виводів та підключень під нього. Цього року ми стикнулися з такою проблемою, що в замовника бойлера не було, а вода тепла йшла від будинкової паливної. Будинкова паливна літом закрилася на досить довгий ремонт, і по суті люди в будинку сиділи без гарячої води. А маючи відповідну підготовку, купити та змонтувати бойлер – це вже не так і довго.
Немає щитка слабострумних мереж.
Далі шкодують про те, що не зробили окремий щиток на блоки живлення та на слабострумній мережі. В результаті виходить, що модем, роутер десь валяються на поличці, кабелі всі скручені, а блоки живлення змонтовані то в шафі, то на поличці, а гірше, якщо вони змонтовані десь під натяжною стелею, і якщо цей блок живлення перегорить, то знайти його то буде ще той квест. І якщо у вас все скомутовано в одному щитку, все гарно підписано та пронумеровано, якщо перегорає якась лед-стрічка з якоїсь кімнати, ви без проблем зможете цей блок знайти, ідентифікувати і поремонтувати або ж замінити. А щоб нічого не забути та нічого не пропустити, уникнути дорогих помилок в ремонті, перед ним раджу зробити детальний проект дизайну інтер'єрів. Такий проект можна замовити і у нас. Всі контакти будуть в описі.
Немає господарської шафи.
Далі шкодують про те, що не зробили при вході глибокої господарської шафи, де можна складати велосипед, самокат, можливо, коляску, або ви не маєте де поставити там картоплю, моркву, буряк, які не завжди є чисті. Це все якраз можна пакувати в цю господарську шафу. Туди ж і одяг, який вам потрібен по господарству або в якому ви не часто ходите. Так, зараз хтось скаже, я можу це все на балкон винести, але на балкон винести, то вам потрібно грязний велосипед або коляску тягнути через цілу квартиру. Тепер ви знаєте трохи більше про якісний ремонт та дизайн і зможете зробити своє житло практичнішим та функціональнішим. Якщо відео було корисне, тисніть лайк, підписку та дзвіночок. А я бажаю вам гарного та легкого ремонту та до зустрічі в наступних випусках. А тут ви можете переглянути інші схожі за тематикою відео на моєму каналі.